Таксуєш без ліцензії – плати штраф. В Кіровограді даївці спільно з працівниками Укртрансінспекції вкотре ловили таксистів-нелегалів. Спільні рейди проводять тричі на місяць. Скільки піймали порушників цього разу, рахував Сергій Михайлін.
Пан Ігор працює таксистом більше 15 років. Про конкурентів-нелегалів відгукується вкрай негативно. Податків не сплачують, а тому можуть ставити нижчу ціну.
Смотришь, и на запорожцах, и на копейках таксуют. На чем только нету. Я понимаю, каждый хочет заработать. Ну, сделайте лицензию, как я сделал. Но было бы меньше машин, работы было больше. А на данный момент стоишь по полдня, заработаешь там каких-то 50 гривен, 100 гривен заработаешь, да, а в итоге.
Таксисти-нелегали наражають пасажирів на небезпеку, говорять інспектори. Водії не проходять обов'язковий щоденний медичний огляд, а машини технічної перевірки. Вивести нелегалів з тіні намагаються не перший рік. Спеціальна рейдова група влаштовує перевірки щомісяця.
Для проведення перевірок ми створюємо робочі мобільні групи, де спільно з працівниками Державтоінспекції, з відділу боротьби з економічною злочинністю та з податковою службою виїжджаємо на профілактичні роботи. Під час проведення відпрацювань звертаємо на наявність дозвільних документів.
Передусім звертають увагу на авто з явними ознаками таксі, із жовтою шашечкою на даху та наклейкою з зображенням кубиків у шаховому порядку. Якщо керманич такої машини не має ліцензії, на нього складають протоколи і направляють до суду. Максимальний штраф – 1700 гривень. За повторне порушення автомобіль можуть конфіскувати.
За останні 3 місяці в нашому управлінні було виявлено 40 фактів заняття господарською діяльністю перевізниками без державної реєстрації.
Проте деякі водії вдаються до хитрощів.
Ставлять на кришу транспортного засобу ярлички, шарики, кубики, будь-що, щоб мати ознаки, які вже будуть знати громадяни нашої держави. Світлячки всі різні. Бачить людина, що їде, так скажем, транспортний засіб з цим світлячком, зупиняє і здійснює пасажироперевезення вже водій.
Ловити таких порушників складніше, кажуть інспектори. Довести, що водій надавав саме послуги таксі, нелегко.
Скажіть, будь ласка, ви здійснюєте пасажироперевезення?
Ні, цим не займаюся.
Не здійснюєте. А навіщо вам м'ячик на кришу?
Ну, м'ячик, ну антенна прицепив, а що це?
Ви пасажир-перевізник?
Ні.
Ліцензія є у вас?
Ні. А де ви бачили, що я таксі? Я товарища все везу. Ну, шарик та й шарик. Моей девчонке нравится шарик.
Аби спіймати на гарячому водія-порушника, до нього в якості пасажира підсаджують інспектора. Однак серед перевізників працює сарафанне радіо. Варто спіймати одного нелегала, інші швидко зникають.
Скажіть, будь ласка, чому ви перевозите пасажирів без ліцензійної картки?
Офіційних таксі у Кіровограді сьогодні 750. Ліцензія коштує трохи більше тисячі гривень. Пан Ігор працює законно. Втім, інспектори порушення знайшли. Номер ліцензійної картки не співпав з номером техпаспорту. За це йому доведеться заплатити штраф.
Я просто машину перекрасил. Она была у меня зеленая, я ее перекрасил. И поменялось, просто поменялся техпаспорт поменялся. Ну и не знал я, что надо поменять будет это. Но машина-то моя, все мое. Я так понимаю, что надо сейчас неофициально все делать, потому что без лицензии, без ничего. Повесить тут зеленый огонек и кататься. И никто тебя не будет тормозить.
Нелегальних таксистів перевіряючі обіцяють штрафувати і далі, поки ринок цей не легалізують. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.